І Антоніо Массарі приїхав до Львова з Венеції, разом з ним приїхав його брат, якого Лозинський називає Яном, хоча підозрюю, що він мав би бути Джованні, тому що Ян – це вже польський варіант імені. І вони обоє, знову ж таки, як і старші Аленбеки, вони обоє одружилися на двох сестрах. Одна Дорота, друга Марта. І вони були дочками Мельхіора Шольц-Вольфовича, який, в свою чергу, був сином Вольфганга Шольца, дочки якого вийшли заміж за Аленбеків. Там родинні зв'язки, це було все. Ну і знову ж таки, ці всі одруження, вони були певного роду також і контрактами, щоб здобути міське право. І Шольци, і, зокрема, Шольц-Вольфовичі були одною з найвпливовіших родин в місті, тобто, очевидно, було дуже корисно з ними породичатися, і всі старалися це зробити. І коли вони приїхали, то десь відразу тоді Антоніо Массарі будує цей будинок, і його часто називають венеційським консулом у Львові, і це водночас і правда, і неправда. Ну, а воно було десь по розміру як велике село, 600 на 600 метрів всього міста, скільки, ну, там було в якийсь момент вже перенаселення, я можу навіть десь потім можу глянути, скільки було населення в різний час за підрахунками, не враховуючи передмість. Але, в принципі, це було, ну, максимум нинішнє містечко, так що так і було. Велике село тільки з приїжджими зі всього світу. І, власне, Массарі, чому його називають консулом Республіки Венеції, знову ж таки, Владислав Лозинський наводить документ, в якому йдеться про спадщину одного іншого венеційського купця. Була така штука, що коли людина помирала бездітною, без близьких родичів, то король міг забрати це все майно в державну власність і віддати кому хотів. Місто довгий час добивалося, щоб віддавали це все місту. І в нього були свої інтереси, король ніби обіцяв, а насправді не завжди виконував. А знову ж таки, далекі родичі теж претендували на цю спадщину, були незадоволені, що її перебирають в державну власність.
І така справа виникла з іншим венеційцем, якого звали, зараз скажу детальніше, Вевеллі, так, Баптист Вевеллі. І, власне, цей Вевеллі, він приїхав з Венеції, він помер тут бездітним. І хотіли забрати, король забрав його спадщину, його будинок і хотів комусь передати. А місто було з одного боку незадоволене, а з другого боку спадкоємці, які дальші родичі, інші Вевеллі, хотіли самі претендувати на цю спадщину. І потрібно було, щоб хтось представляв венеційців перед судом. І тоді окремим листом з Константинополя від венеційського посла Антоніо Массарі отримав офіційне визнання як консул, як офіційний представник Республіки Венеція, тобто як людина, яка захищає, виступає на користь венеційських громадян від імені Республіки Венеція. І в цьому сенсі він був консулом, хоча він не був повністю якби <laughs> повноважним послом, але як представником венеційців у Львові, яких, очевидно, трохи було по кількості. Його діти вже не мали цього удостоєння. Його дочка, до речі, вийшла заміж за Роберто Бандінеллі, тобто італійці родичалися між собою. І ще одним він запам'ятався в історії Львова, тому що він подарував місту перший міський парк. Ось тут ми бачимо його під назвою Фольварк Єзуїтський. Можу показати навіть ту карту більш повно. Ось ця карта. І тут бачимо оце от міський мур, і тут вулиця, яка зараз, ну, не зовсім відповідає, але тут десь вулиця Гнатюка. І вона виходить до цього парку, який зараз є парком Франка. Ця ділянка, принаймні, тут парк, зрештою, розкинувся на двох ланах. Лани – це міра площі. І один з цих ланів належав місту, другий лан належав, власне, Шольц-Вольфовичам. І коли Массарі одружився з донькою Мельхіора Шольц-Вольфовича, він отримав цю ділянку в придане.
І парк там зробили ще Шольц-Вольфовичі, тому що, ну, це була як заміська дача. А Массарі береться переробляти цей парк, очевидно, за італійськими зразками. От тут перелічують, що там були тінисті алеї під шнур, тобто, очевидно, прямі, бо тоді почалася мода на такі симетричні паркові дизайни, такі дуже вирівняні шпалери, тобто, очевидно, це підстрижені кущі, алеї з підстриженими кущами, лабіринти, теж дуже популярна річ в тодішніх парках, можливо, була скульптура. І він робить дуже красивий жест, він дарує цей парк місту для того, щоб це був громадський простір. І, власне, цей парк стає першим громадським парком у Львові. Але, на жаль, недовго він був громадським, тому що, оскільки власності міста це все було, місто здало його в оренду вже це кінець 16 століття, а 1614 року вони вже здають його в оренду єзуїтам. І єзуїти роблять там свій фільварок, тобто, по суті, господарство. І тут була оця єзуїтська хвіртка, яка дозволяла єзуїтам швидко напряму ходити до цього фільварку. І десь в тому ж районі в них тоді починалася пивоварня, яку потім в 1715-му перенесли на Клепарів, де ми зараз знаємо львівську пивоварню. І якщо подивитися, це не та вкладка, якщо подивитися, як цей парк виглядав за Австрії, то за Австрії цей парк спочатку був в приватній власності, там карусель стояла, цікаво, це, напевно, вона, хоча ні, тут пише пляц, тобто площа, але десь тут стояла карусель. На місці університету приблизно, чи площі перед університетом був ставок, вода збиралася з гори. Потім цей весь парк занепав, через стікання вод карусель підгнила, і вирішила міська влада знову викупити цей парк і переробити. І оце от цей парк, вигляд його на початок 19 століття. Зараз це парк Івана Франка, він дуже багато разів вже перероблявся з того часу, але от в нього є така історія, що це перший громадський парк у Львові і подарований він був консулом.